Чоловіки зраджують часто через те, що культура їх до цього змушує. Я впевнений, що я б їбався мінімум вдвічі менше, якщо б мене школа, дитинство, отрочество, оце все не готувало до того, що я мушу їбатись багато, з ким тільки не вийде.
Давай.
Інакше я, типу, не пі***й чувак, не мачо, не тіп, не хто завгодно ще. Чоловіки їбуться проти своєї волі через те, через те. Я знав, що це виключить сміх, але це факт. Чоловіки їбуться проти своєї волі, тому що культура їм диктує так робити. Факт.
Є рішення просте. Можна не їбатись просто. Типу, це в твоїй голові, що ти, ти недостатньо чоловік, недостатньо мужественний, якщо ти недостатньо їбашся.
Ну да.
Це, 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 саме, це те саме, що сказати задірам не задирайся.
Ти, ти, ти себе це переконуєш.
Задіри задираються не тому, що вони погані люди, а тому, що у них є оцей тюремний вайб.
Часто, часто ти бачив десь, десь там, наприклад, в коментарях, чи, чи ще ти йдеш по вулиці, тобі в спину харкають, кажуть, цей тип не їбається. І ти через це такий, я піду їбатись проти своєї волі.
Ні-ні, це не так працює.
Це воно в голові в тебе.
Це не так працює, це не так працює. Просто існує певна ієрархія серед чоловіків, і кожен досягає це по-своєму. Хтось знає математику, наприклад, він класний в математиці. Хтось класно, я не знаю, стрибає, робить щось в спорті. А хтось, я не знаю, він не знає, чим себе зарекомендувати, і він вже знаходить от таке.
Я, Рома, за все своє життя ні разу не відчував, що я мушу їбатися, тому що мені не давали жінки, блядь. А ти, чоловік, блядь, з огромним пенісом, нахуй. Кажеш, блядь, що ти, суспільство вимагає, що ти мусиш їбатися. Ти не мусиш їбатися, Рома, при, приспусти свій пеніс чуть-чуть.
В цих словах є правда. В цих, в цих словах є правда.